Щедрик от номер один, безперечно, яка, ну, асоціація з Різдвом, з різдвяними святами, яка стала, ну, всесвітньо відомим твором.
Є «Щедрик» – це різдвяна українська наша, можна сказати, гімн нашої, так сказати, України Різдва.
України.
Він записав теж і взяв ось цей, програв, верніше, і записав. Вона була щедриком Кошиця. In Щедрик uh, we can hear the whole beauty of Ukrainian language, of Ukrainian culture, and uh, uh, even in different languages, uh, the main uh, context of the song, the context is to uh, bring happiness, to bring a good news.